Третя проблема, яка є пов'язана з проносами в цей місячний період від народження, це набрякова хвороба поросят. Це вже поросята їм по місяцю, і проявляється вона діареями, і найнеприємніша штука, яка є в цьому захворюванні, тому те, що гинуть найкращі поросята. Чому виникає ця хвороба? По-перше, це незбалансованість по білку та переїдання. Тому і гинуть самі найкращі, тому що вони кидаються, вони нажираються і все, і потім загибель. Хвороба ця може виникати раптово, і смерть ми можемо бачити вже навіть через декілька годин. Також ця хвороба може виникати безсимптомно, ми бачимо просто раптову загибель поросят без якихось клінічних ознак. Які ж клінічні ознаки? Клінічні ознаки також діарея, жовтувата, потім з'являються нервові явища, судоми, відмова від їжі взагалі, хода така, як у п'ян, п'яненького. І потім вже як третій останній симптом ми вже бачимо, що на поросяті вже бачимо клінічно припухші очі, тому і називається ця хвороба набряковою. Її можна лікувати також, але відсоток виживших тварин, ну, буде десь п'ятдесят на п'ятдесят, якщо лікування. Якщо вчасно, то може зменшити цей відсоток загибелі, але загибель буде. Тому краще не допускати. Не допускаємо ми за допомогою профілактику, профілактики. Там в господарствах, де все порядок по білку, все контролюється, просто в період відлучки задавати підкислюючі препарати. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь проблеми з кормами, що вони не збалансовані, або ви не довіряєте виробнику, скільки там по кількості білку, тому, тому ви з перший день, як зробили відлучку, одразу в корм задаєте колістин, і вони повинні їсти на протязі сім днів після відлучки корм постійно з колістином. І також звертайте увагу на те, щоб вони не переїдали.